Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Обережно ожеледиця. Ситуація на дорогах республіки залишається складною. Єврейська шоа в Придністров'ї згадували жертв Голокосту. Історія в'язня гетто Чаліка Резніка з Рибниці. Третю добу ситуація на дорогах залишається складною. Дорожні служби працюють в посиленому режимі. Противоожеледним реагентом та піщано-сольовою сумішшю посипаються центральні вулиці і республіканські дороги. Другорядні, дворові поки не оброблялися. Труднощів додають дощ та лід на дорогах.
У республіці зберігаються несприятливі погодні умови. На дорогах тонка кірка льоду. Ситуація залишається небезпечною для пішоходів і водіїв. Через ожеледь зранку придністровські автостанції відмінили міжміські та приміські рейси з Тирасполя, Бендер, Рибниці і не тільки. На деяких ділянках доріг повністю призупинили рух великовантажного транспорту. Державтоінспекція закликає водіїв бути надзвичайно уважними, за можливістю відмовитися від поїздок.
Повний квест. Складно. Центральні траси посипані, а в дворах ні. Краще не виїжджати. Ситуація дуже складна на дорогах. Слизько, все замерзло, машина теж. Без необхідності недосвідченим водіям раджу краще не виїжджати.
Не краща ситуація сьогодні і для пішоходів. Тротуари обледеніли і вкрай небезпечні. Людей похилого віку закликають бути максимально обережними, за можливістю залишатися вдома.
Жах який, просто лід. Поки з під'їзду вийшла, вже впала. Довелося сьогодні вийти. Потрібно в магазин.
Очень скользко, дети бедные.
Дуже слизько, не встигли двірники ще тут посипати. Шкода, ковзанів немає, так було б швидше. Загалом ситуація сьогодні набагато гірша, ніж учора було. Страшно за літніх людей. Молоді сковзять, старшим краще поки побути вдома.
Погода стала причиною не тільки травм, але й відключення електроенергії. У Рибницькому районі через обрив лінії електропередач без світла залишилися понад дві тисячі абонентів. У деяких селах відключені котельні у дитсадках і школах. Були відключення і в Кам'янському районі. Там електроенергії не було в Хрустовій та частині Северинівки.
Не стихають у ці дні телефони диспетчерського центру швидкої допомоги. Щодня понад сто п'ятдесят викликів тільки у столиці та прилеглих селах. Більшість пов'язані з травмами на вулиці. Люди падають на слизьких тротуарах, отримують переломи кінцівок, травми грудної клітини та голови. Працює понад десять бригад. У кожної щодня п'ятнадцять виїздів.
Это много, достаточно много. Было.
Це багато, досить багато. Було і по двадцять викликів, але це був дуже важкий час. Передусім зараз сезон температур і, крім усього іншого, за останні два дні до цього нашарувалися ще й виклики до пацієнтів з травмами.
А, и кроме всего прочего, за последние два дня к этому
Як правило, це травма, отримана на вулиці.
правило, это травмы, полученные.
Наприклад, у неділю було дев'ятнадцять вуличних травм, напередодні двадцять дві. На щастя, травми не загрожують життю, але всі потребують госпіталізації.
К счастью, травмы, не угрожающие жизни, но все требующие госпитализации.
Як правило, кажуть медики, їхні пацієнти – люди похилого та середнього віку. Тож радять без необхідності не виходити з дому і бути обережними на дорогах. Якщо отримали травму, то краще відразу викликати швидку допомогу за номером сто три. У зв'язку з несприятливими погодними умовами навчальний процес в школах, технікумах і вишах республіки буде проходити в дистанційному форматі до кінця тижня. Таке рішення було ухвалено за дорученням президента, пов'язане з повсюдною ожеледицею, яка створює підвищену небезпеку для пересування по дорогах і тротуарах.
Мы это решение приняли по поручению.
Ми це рішення ухвалили за дорученням президента з метою збереження життя і здоров'я студентів і школярів. Батьки не повинні хвилюватися. Наші діти і педагоги сприйняли нормально цю інформацію. У них є досвід роботи у дистанційному форматі. Жодної проблеми не бачу. Єдине, що є дзвінки від учителів, щоб пожаліли і їх. Особливо для літніх важко. Але якщо є умови вдома, то можна уроки вести з дому. Це не проблема. Якщо немає, то є і інші прийоми роботи дистанційно.
Рішення про роботу дитячих садків приймають держадміністрації міст і районів. Сильний вітер і крижаний дощ призвели напередодні до пошкодження проводу на підстанції Дубосарська ГЕС. В результаті інциденту було знеструмлено три лінії електропередач напругою сто десять кіловат і дві лінії десять кіловат. Сьогодні ГЕС тимчасово знеструмили, щоб усунути наслідки вчорашньої аварії на підстанції. Важливо, люди не залишаться без електрики.
Мы э, провели отключение.
Ми провели відключення усіх ліній, що відходять від підстанції Дубосарської ГЕС. Залишили в роботі один гідроагрегат для живлення власних потреб станції та обладнання. Проводимо ремонт пошкоджень, які сталися при вчорашніх погодних умовах. Постараємося докласти максимум зусиль, аби до кінця дня ввести в роботу все обладнання Дубосарської ГЕС, щоб воно працювало у штатному режимі.
На цей період дубосарських абонентів живлять від інших підстанцій.
І ще новина. Кадрові зміни в уряді. Згідно з указом президента з двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року на посаду заступника голови уряду П М Р призначено Віталія Миколайовича Нягу. Досі він очолював Міністерство внутрішніх справ республіки. Виконання обов'язків міністра внутрішніх справ покладено на першого заступника міністра внутрішніх справ, начальника міліції громадської безпеки, генерал-майора міліції Андрія Миколайовича Барабаша. Сьогодні згадуємо жертв Голокосту. Ця трагедія забрала життя близько шести мільйонів людей. Велика частина з них – євреї. Бухенвальд, Маутхаузен, Дахау і не тільки. Найбільший концтабір Освенцім. В'язнів звільнила Червона армія двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Про це у зверненні нагадав сьогодні президент Красносельський. Ніхто з в'язнів не міг бути впевнений, що доживе до цього дня, адже дим печей концентраційних таборів не переставав клубочитися в небі окупованої фашистами Польщі. За що вбивати людей, які ще й життя не бачили – дітей, молодих людей, всіх, незалежно від статі і віку. Побудувати щастя однієї нації ціною геноциду цілого народу – це злочин, якому нема терміну давності. Ідеологія нацизму і всі його прояви неприпустимі. Глибоко переконаний, що в сучасному суспільстві не повинно бути місця ненависті і міжнаціональній ворожнечі, дискримінації та переслідуванню людей за національною ознакою. двадцять сьоме січня – День пам'яті жертв Голокосту. Pridnestrovie пам'ятає трагедію. До меморіалів по всій країні сьогодні несли живі квіти. Тирасполь – пам'ятник жертвам Голокосту на Покровській вулиці. Тут в тисяча дев'ятсот сорок першому збирали колони євреїв і вели на розстріл. Через роки тут збираються і згадують про страшну трагедію Голокосту.
Это не только еврейская трагедия, это наша общая память.
Це не тільки єврейська трагедія, це наша спільна пам'ять.
Мы должны прилагать все усилия, чтобы
Ми повинні докладати усіх зусиль, аби їхній голос, який стає тихішим, тепер ставав нашим голосом.
их голос, который становится тише, теперь будет нашим голосом. Мы будем передавать память о том геноциде, которая была, чтобы это никогда больше не повторилось.
Ми будемо передавати пам'ять про той геноцид, який був, щоб це ніколи більше не повторилося.
Біля пам'ятника факти про Голокост у Тирасполі. Наприклад, у липні тисяча дев'ятсот сорок першого євреїв збирали для перепису населення. Нібито вперше дійсно щось фіксували. Наступного їх відправили в Суклейський кар'єр. Там не єдине місце розправи. Вбивали біля порома, потім трупи скидали в Дністер. Скільки точно таких локацій смерті підрахувати важко. З дві тисячі п'ятого року Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту двадцять сьомого січня. У цей день в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Червона армія звільнила в'язнів Освенціма.
Войска Красной Армии подошли к концентрационному лагерю Аушвиц,
Війська Червоної армії підійшли до концентраційного табору Аушвіц, який також відомий під назвою Освенцім, і звільнили в'язнів, які довгі роки утримувалися в нелюдських умовах.
который также известен под названием Освенцим. И освободили узников, которые долгие годы содержались в нечеловеческих условиях, многие из которых, не перенеся эти мучения, погибли.
Багато хто, не перенісши ці муки, гинули від голоду, були розстріляні, померли від хвороби. Звільнили цей немислимий за рівнем нещасть острівець. Багатостраждальна польська земля була звільнена радянським воїном.
Полоненими концтаборів в роки Другої світової війни стали тисячі людей.
Їх відвозили далеко від дому, піддавали тортурам, знищували в газових камерах і спалювали в крематоріях. Голокост – грецьке слово, в перекладі всеспалення. Євреї називають цей період Шоа, що означає катастрофа. Пам'ятні заходи пройшли сьогодні в усіх містах і районах республіки.
Меморіал жертвам фашизму в Дубосарах. На місці розстрілів одинадцять братських могил. За два тижні у вересні сорок першого нацисти вбили понад вісімнадцять з половиною тисяч осіб, в основному євреїв. Щороку сюди приходить Микола Замойський. Тут лежать родичі його дружини, тітка і дві сестри. Дівчаткам не було й десяти років, коли їх розстріляли.
Бабушка все это рассказывала.
Бабуся все це розповідала, вони були євреї, і ось вона вийшла і каже, треба було заховати дівчаток. А ті, що німці не люди, і дівчатка теж вийшли, їх вбили, вона думала, що дітей не чіпатимуть.
На п'єдесталі напис трьома мовами «За що?». До пам'ятних і братських могил поклали квіти і камені.
Мы не допустим забвения тех страшных.
Ми не допустимо забуття тих страшних подій, і ми будемо пам'ятати історію Голокосту, будемо передавати нашому майбутньому поколінню історичну правду, для того, щоб більше ніколи не допустити такої страшної трагедії на нашій землі.
А це Рибниця на вулиці Горького, пам'ятник жертвам Голокосту. У роки Великої Вітчизняної на цьому місці був вхід в гетто. За три роки окупації тут загинули більше трьох тисяч євреїв. Серед них дідусь і бабуся Поліни Рубіної. Їхні останки разом з іншими в'язнями знайшли при будівництві хімчистки. Перепоховали в братську могилу в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.
Их живыми закопали.
Їх живими закопали, було їм всього по сорок вісім років. Здавалося б, усе життя було попереду, але так вийшло. Бабусю звали Хона, по-нашому Анна, а дідуся Хаїм, тобто Йохим. Було у них четверо дітей, з них троє пішли на фронт, у тому числі моя мама, лікарка.
До меморіалу в Кам'янці прийшли десятки людей. Влітку сорок першого в центрі міста окупанти встановили гетто, загородили навколо колючим дротом і тримали євреїв все літо, у спеку, без їжі і води. Людей розстрілювали ночами на березі Дністра, а взимку робили ополонки на річці, в'язнів роздягали і штовхали у воду. За роки окупації в Кам'янці загинуло близько тисячі людей. Єврейське кладовище в Бендерах. На початку сорокових у місті проживали майже дванадцять тисяч євреїв. До кінця сорок третього їх залишилося тільки двоє. Під час окупації німці тут влаштували гетто і масово знищували людей.
И сегодня мы вместе с вами
Сьогодні ми разом з вами, з величезною кількістю людей по всьому світу, схиляємо голови в пам'ять про ті мільйони, які стали жертвами Голокосту. Це біль, це кров, це тортури, втрати, сльози. Проводяться величезні заходи з розкопок і повертаються імена тим, хто безвісти пропав.
У Бендерах на кладовищі відкрили меморіальну стіну. На ній панорама зі сценами розстрілу євреїв в роки окупації. Поруч чотирнадцять плит з іменами загиблих. Тут провели поминальну молитву, а до гранітних плит лягли живі квіти.
Народитися і вижити в гетто – це історія рибничанина Чаліка Резніка. Його родина потрапила за колючий дріт в місті Балта. За спогадами близьких він написав сагу про свою сім'ю, щоб нащадки знали, через що довелося пройти в гетто.
Червень сорок першого батько Чаліка Резніка сорок днів обороняв Рибницю. Матір з трьома синами відправив в евакуацію. На возі поїхали у Балту. Місто на той час зайняли німці. Сім'я потрапила в гетто. Там пізніше й народився Чалік Меєрович. Через два тижні після пологів матір мало не викрали до Німеччини. Дивом умовили залишитись з дітьми.
Маму и старшего брата.
Маму і старшого брата брали на роботу. Одного разу там, де працював старший брат Ісак, щось пропало і запитали, хто взяв, і сказали на нього. Його побили так, що мама з Льовою принесли його додому. Він цілий місяць не міг рухатися.
Гетто було за колючим дротом, але старший брат знайшов лазівку. Виходив в місто шукати їжу.
Когда он ходил однажды,
Коли він ходив якось, його зустріли двоє в німецькій формі і сказали: «Ми партизани, а твій батько комуніст, тому ти повинен нам допомогти». Сказали, якщо щось побачиш, повинен нам розповідати. Наприклад, він побачив, що привезли наших полонених і відвели в сарай, а сарай охороняв їхній вартовий. Він розповів це дядькові Жорі, а на ранок, коли прийшов подивитися, вартовий був убитий, а цих забрали.
Партизани передавали в'язням продукти, так і вдалося вижити. Все це Чалік Резнік знає від старших, сам тоді був маленькою дитиною.
в памяти у меня осталось только два момента.
У пам'яті у мене залишилося тільки два моменти, коли були в Балті, ховалися в ямі, вгорі вибухи були. Потім вибухи закінчилися, і ми вийшли. Виявилося, що це партизани звільнили табір.
Після звільнення сім'я повернулася до Рибниці. Там же дізналися, що батько загинув під Сталінградом ще у сорок другому.
Отец участвовал у меня в двух войнах.
Батько брав участь у двох війнах, у Першій і Другій світовій, і загинув, коли йому було сорок чотири роки. Другого брата забрали на фронт, він був поранений.
Чалік Резнік став агрономом, викладав в Кам'янському радгоспі технікумі, видав книгу, за якою досі навчаються студенти. А ще він брав участь у створенні нашої республіки.
Сьогодні ще одна історична дата. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завершилася блокада Ленінграда. Вона почалася восьмого вересня сорок першого і стала однією з ключових дат Великої Вітчизняної війни. У щільне фашистське кільце жителі Ленінграда потрапили без належних запасів продовольства і палива. Єдиним шляхом сполучення з Ленінградом залишалося Ладозьке озеро, але воно з усіх боків обстрілювалося німцями. У місті почався страшний голод. Він супроводжувався аномальними холодами, які зруйнували опалення, водопостачання та зупинили транспорт. вісімсот сімдесят два дні, сто двадцять п'ять грамів хліба і сотні тисяч загиблих. Це одна з найтрагічніших сторінок Великої Вітчизняної. Прорвати оточення радянським військам вдалося в січні сорок третього, але остаточне звільнення міста від облоги відбулося лише через рік. У боях за Ленінград загинуло близько мільйона радянських солдатів і понад вісімсот тисяч мирного населення. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.